Друзі, всім привіт! Аврора, багато цікавих новинок, кошики, гачки, бомбочки. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка на полицях в Аврорі, набір чаю чорного без Фруїт, шістдесят штук, коробці сто дев'яносто дев'ять гривень. Класнюча новинка, чай ароматизований, Тема Менс, асорті, п'ятнадцять штук в пачці, в асортименті вісімдесят вісім гривень. Знову на полицях паштет Хапай печінковий з томатами та базиліком, печінковий вершковий, сто грам дев'ятнадцять гривень. Смачна новинка, напій безалкогольний, сильно газований Пепсі Макс двадцять шість гривень. Чай чорний індійський розсипний, тисяча одна ніч, вісімдесят грам, баночки шістдесят дев'ять гривень. Знову завезли батончик глазурований білий шоколад Фізі, солона карамель в асортименті. Хрусткий фундук сорок дев'ять гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком качки шістдесят грам, гострої курки, смаженої курки шістнадцять гривень. Новинка круасан Лука з начинкою зі смаком фісташки дванадцять гривень. В асортименті круасан Лукас з вишневим наповнювачем, молочно-кремовою начинкою, абрикосовою дванадцять гривень. Напій безалкогольний, сильно газований, охолоджений, Ice Cool, полуниця, жестяна, жестяна банка, пол літра, мохіто, мультивітамін в асортименті двадцять сім гривень. Знову в Аврорі на полицях маршмеллоу, глазуроване шоколадом Юлкер, три штуки в упаковці, в асортименті дев'ятнадцять гривень. Бомбочки шоколадні Містер Плюм з какао маршмеллоу три штуки сто дев'ять гривень. Додаткова знижка з двадцятого листопада, шоколад молочний Міленіум Golden Nut, цілий фундук двадцять одна гривня. Яйце сюрприз із десертною пастою Джиммі двадцять шість гривень. Новинка пряники глазуровані Київ хліб двісті п'ятдесят грам з начинкою зі смаком лохини тридцять чотири гривні. Десерт Мінді Мелоу з кокосом сто грам тридцять чотири. Печиво здобне кукурудзяне Союз кондитер чотириста грам сорок чотири гривні. Десерт Мінді Пупінка, смак полуниці сто двадцять грам тридцять чотири гривні. Коржі для торта медові домашні продукти чотириста грам п'ятдесят дев'ять.
Манго сушене, місо, дойпак двісті п'ятдесят грам сто двадцять дев'ять. Коржі для торта, домашні продукти, Спартак чотириста грам шістдесят чотири гривні. Новинка майонез смак май, провансаль, оливковий, дойпак сорок дев'ять. Заправка до борщу томатна мак май двісті двадцять грам тридцять чотири гривні. Приправа томати та сушені з часником базиліком для в'ялених томатів з розмарином, томати з копченою паприкою п'ятнадцять гривень. Приправа цвіт аромат барбарис цілий десять грам двадцять дві гривні. Приправа імбір мелений, цвіт аромат сім гривень. Перець чорний мелений копчений двадцять грам дев'ятнадцять гривень. Приправа горіх мускатний мелений, цвіт аромат дев'ять. Кислота лимонна Додей дев'яносто грам чотирнадцять гривень. Цукор ванільний Додей дві гривні. Цукор ванільний тридцять грам, два ікс ель упаковка сім гривень. Агар-агар натуральний, рослинний деко двадцять чотири. Новинка пряники глазуровані Київхліб двісті п'ятдесят грам, різні смаки, смак червоної смородини, смак журавлини тридцять чотири гривні. Новинка печиво цукрове Міні-Джой сто вісімдесят грам в упаковці двадцять сім гривень. Печиво затяжне грона Наполеон двісті двадцять вісім грам двадцять дев'ять. Печиво Марія грона двісті сорок грам тридцять чотири гривні. Рулет бісквіт шоколад Перфета сто тридцять грам, різні смаки двадцять дев'ять. Печиво цукрове Рошен до кави сто вісімдесят п'ять грам двадцять одна гривня. Цукерки бісквіт шоколад сонячний віночок в коробці п'ятсот грам сто дев'яносто дев'ять. Набір цукерок шоколадних адвент-календар двісті грам в асортименті двісті сорок дев'ять гривень. Набір цукерок шоколадних Millennium Classic, новорічний календар вісімдесят грам сто сорок дев'ять. По акції подушка декоративна плюшева серцем, білий коричневий колір сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Плед двоспальний флісовий Wonder Time в асортименті розміри сто сімдесят на двісті сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень.
Плед полуторний, мікрофібра, принтом, пряники, розміри сто п'ятдесят на двісті сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. По акції чайник із нержавіючої сталі зі свистком, густо, піра три літра п'ятсот сорок дев'ять. Новинка набір іграшковий слайм плюс декор вісімдесят вісім. Цікава новинка набір іграшковий пластиковий лоток, яйця сто дев'ятнадцять. Набір ігровий для експериментів з сюрпризом. Ловін слайм вісімдесят вісім. Цікава новинка фігурка іграшкова колекційна. Кокоро, малюки вісімдесят вісім. Набір ігровий, мозаїка з шестеренками, шуруповерт чотириста сорок дев'ять гривень. Набір посуду іграшкова, фарфор, чайний сервіз двісті дев'яносто дев'ять. Новинка кермо іграшкове музичне на батарейках, різні кольори дев'яносто дев'ять. Цікава новинка фігурка іграшкова, людина дерево сто сорок дев'ять. Класнюча новинка, іграшка дитяча, пластик, холодильник в асортименті, блендер двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча, музична чарівна паличка в коробці шістдесят дев'ять. Іграшка головоломка дитяча, тварина в асортименті сімдесят чотири. Іграшка дитяча, космічна машина триста дев'яносто дев'ять гривень. Чудова новинка, набір іграшковий потяг з вагоном, сортером, новорічний двісті дев'яносто дев'ять. Фігурка іграшкова сумка лопата сто сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка брелок для ключів з ременцем, вушастик. Луя сто шістдесят дев'ять. Новинка брелок для ключів з ременцем Модзу сто двадцять дев'ять гривень. Набір пензликів для малювання у чохлі на блискавці двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Бейджик зі шнурком в асортименті колір дванадцять. Набір маркерів кольорових з декором шість штук шістдесят дев'ять. Набір маркерів двохсторонніх дванадцять кольорів сто дев'ятнадцять. Набір олівців кольорових двохсторонніх дванадцять штук тридцять чотири. Набір олівців кольорових дванадцять штук тридцять дев'ять. Набір пастелі масляної білої шість штук тридцять дев'ять гривень. Лупа для читання кругла з ручкою золотистим корпусом сімдесят сім. Набір фломастерів двадцять дев'ять гривень. Чудова новинка — набір форм для печива, метал, сердечки п'ять штук на блістері тридцять дев'ять. Набір форм для випікання металевих, конуси вісім штук тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка — ніж кухонний металевий тридцять дев'ять. Лопатка кухонна металева з кольоровою ручкою сімдесят чотири гривні. Ніж кухонний сантоку, нержавіюча сталь, пеперметал тринадцять сантиметрів двісті сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний нержавіюча сталь, пеперметал шеф двадцять три сантиметри двісті сорок дев'ять. Гарна новинка — дошка кухонна пластик з ручкою, Олекс Пласт, білий зелений колір п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка дошка кухонна, гнучка, розміри двадцять один на тридцять сантиметрів. В асортименті різні кольори тридцять чотири гривні. Знову завезли тримач ручка для гарячого посуду тридцять дев'ять. Знову на полицях ніж кухонний металевий в чохлі коричневий колір двадцять дві гривні. Дошка кухонна пластикова, прямокутна, чорна сто дев'ятнадцять. Ніж кухонний універсальний, нержавіюча сталь, пеперметал одинадцять і чотири сантиметра сто сімдесят дев'ять. Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою шістдесят дев'ять. Прес для картоплі з чорною пластиковою ручкою тридцять чотири.
Новинка сковорода алюмінієва антипригарна Крау Фрай Повер, діаметр двадцять вісім сантиметрів, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Новинка цього року набір ножів кухонних з ножицями. В наборі шість предметів, різні кольори, рожевий, блакитний, сто дев'яносто дев'ять. Скатертина до столу прямокутна, з цікавим принтом, в асортименті. Розміри сто тридцять сім на двісті сімдесят чотири сантиметра, шістдесят чотири гривні. Набір серветок кухонних кольорових в наборі п'ять штук, п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна з подвійними стінками сто дев'ять гривень. Гарна новинка стакан скляний кольоровий з різьбленням, різні кольори п'ятдесят п'ять. Форма для випікання скляна з кришкою жароміцного скла Вітера чотири літра двісті дев'яносто дев'ять. Цікава новинка набір кухонний, нержавійка, тертка, друшлак, миска в коробочці триста дев'яносто дев'ять гривень. Чашка висока скляна з подвійними стінками, ребриста сто сорок дев'ять гривень. Набір келихів для шампанського Еден три штуки сто дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять. Знову на полицях миска глибока з червоної глини, гравірування один і чотири літра вісімдесят вісім. Миска з червоної глини, гравірування шістдесят дев'ять гривень. Горшик для запікання керамічний із візерунками нуль сімдесят три літра сімдесят сім гривень. Гарна новинка чашка порцелянова Вітера з золотистим обідком з написом Крижана триста тридцять мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Стакан скляний з подвійними стінками сто дев'ять. Класнюча новинка піднос пластиковий круглий з ручками, з окантовкою, б'юті, бежевий колір сто двадцять дев'ять гривень. Заварник Френч Прес скло, Холвер вісімсот мілілітрів, термостійке скло двісті сорок дев'ять гривень. Новинка органайзер для холодильника пластик на колесах, гандол сто тридцять дев'ять гривень.
Шикарна новинка ланчбокс пластиковий з приборами Excellent House. Рожевий зелений колір сто шістдесят дев'ять гривень. Лоток для зберігання яєць Санпласт, пластик вісімдесят вісім. Чудова новинка, набір подарунковий чоловічий аромат для справжнього чоловіка, гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління, крем для ніг, мочалка сто дев'яносто дев'ять. По акції набір подарунковий за доглядом за тілом, косметичний, п'ять предметів в упаковці двісті сорок дев'ять. Новинка, набір подарунковий жіночий аромат з турботою про тебе, гель для душу, крем для рук, крем для ніг, маска для волосся, мочалка для душу сто дев'яносто дев'ять. Дуже багато гарних новинок, засіб косметичний для приготування ванн, бомби, набір адвент-календар чотирнадцять штук в упаковці триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір подарунковий чоловічий, Нівея, гель для душу, антиперспірант двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір паперу туалетного Альбатрос, рожевий, чотири штуки в упаковці сорок дев'ять гривень. Знов на полицях сухарниця пластикова прямокутна, ажурна, різні кольори тридцять чотири гривні. Цікава новинка, гачок настінний пластиковий самоклеючий з декором три в одному дев'ятнадцять гривень. Класнюча новинка, відро для сміття пластикове з поворотньою кришкою Star Plus чотири літра, рожево-білий колір шістдесят дев'ять. Кошик для сміття пластиковий з поворотною кришкою Star Plus один і сім літрів, коричневий сірий колір сорок дев'ять гривень. Знову завезли мильниця фігурна, квітка, рожевий сірий, зелений колір дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, любові, злагоди. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.